Ситуації техногенного характеру місцевого та об'єктового рівня. третього лютого в газовій, лютого в газовій котельні Тульчинської школи-гімназії стався вибух котла, ви це всі знаєте. тридцятого березня в селі Сапіжанка Шаргородського району внаслідок надмірного видобутку шахтної породи ракушняка відбулося просідання ґрунту на території трьох домогосподарств. одинадцятого липня внаслідок шквалистого посилення вітру було знеструмлено тридцять населених пунктів та відключено двісті сорок шість трансформаторних підстанцій. І в період з двадцять третього по двадцять восьме липня до <clears throat> Хмельницької центральної районної лікарні було госпіталізовано дванадцять осіб, з них чотири дитини, жителів Хмельницького району та міста Хмільника з діагнозом сальмонельоз. Дані громадяни отруїлися на святкуванні дня народження двадцять другого липня. <clears throat> Сталися і некласифіковані надзвичайні події. Ну, ви знаєте, що було е, збільшення у нас в січні місяці, було збільшення захворювання на грип. Сталося п'ятнадцять, п'ятнадцять випадків ускладнення погодних умов, сходження з рейок одинадцяти вагонів вантажного потягу, п'ять випадків отруєння чадним газом, сто дев'ятнадцять випадків звернень громадян за медичною допомогою внаслідок переохолодження організму, дев'яносто три випадки медико-біологічного характеру, три випадки ураження блискавкою, двадцять два випадки порушення правил безпеки та необережного поводження з небезпечними хімічними речовинами. Також виявлено та знешкоджено чотириста шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни. Це в основному всі надзвичайні події, які сталися за вісім місяців цього року. Ми маємо шістдесят три загиблих на воді. Обласною державною адміністрацією проводиться певна робота щодо зменшення загибелі людей на водних об'єктах. Але, на жаль, такі випадки є. Найбільше таких випадків сталося у нас в Калинівському районі, Погребищанському районі і Вінницькому районі. Це по п'ять випадків загибелі людей на водних об'єктах. З метою зменшення загибелі людей на водних об'єктах проведено обласне засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, відпрацьований перелік заходів, які потрібно проконтролювати в районних державних адміністраціях, що дало позитивний результат. І на зараз, на сьогоднішній день ми спостерігаємо зменшення загибелі людей на водних об'єктах.
Що було зроблено департаментом обласної державної адміністрації щодо покращення оперативної обстановки? В області проводилась робота по виконанню вимог законодавчих актів України з реалізації державної політики в сфері захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. З метою вжиття заходів щодо запобігання реагування на можливі надзвичайні ситуації і події через систему оповіщення Вінницької обласної адміністрації доводилося, своєчасно доводилося попередження про ускладнення погодних умов, а також про інші заходи, які необхідно було зробити населенню з метою збереження життя. На контролі знаходилося забезпечення безперебійної роботи систем життєзабезпечення та комунальних підприємств. В готовності на сьогоднішній день знаходяться міські та позаміські пункти, запасні пункти управління начальника цивільного захисту обласної державної адміністрації. В зв'язку з нестабільною складною суспільно-політичною обстановкою в державі в посиленому режимі працюють позаміські та міські пункти голови обласної державної адміністрації. Проводяться роботи щодо утримання системи внутрішньої обласної системи оповіщення щодо попередження населення в разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій. Також проводиться робота по інвентаризації захисних споруд на території області. Здійснюється робота по проведенню навчання населення до дій в надзвичайних ситуаціях.